Чи буду я говорити російською? Та ніколи в житті. Хай мені язик відсохне. Бачите, що робиться? Понабирала води, бо тече тонкою струйкою. Ледве-ледве, думаю, щоб хоч унітаз змить. Вчора були прильоти, почалися в два часа дня, в дві години дня. Так гехкало страшне. І після того відразу вирубили світло, і його не було взагалі. Його не було взагалі аж до сьогодні, до восьми двадцяти десь ранку. вісім двадцять включили і в дев'ять ранку рівно виключили. сорок хвилин навіть не вистачило нічого зарядити. Що можна, трохи підзарядилось. Ну, взагалі, отака ситуація. Країна-терорист цей проклятий, тому що по-другому й не назовеш. Що вони цим добиваються, я не знаю. Ми тільки тут обозляємося, клянемо їх. Але які можуть бути переговори? Знаєте, це тільки в шизофренічній голові може. Знаєте, от не любить дівчина хлопця, він до неї і так підкатує, і так, і хату їй підпалив, тільки виходь за мене заміж. Це приблизно так називається. Я не знаю. Це ж якими дурнуватими треба бути. І в себе вони вже там по своїх цих пропагандистських каналах мелють язиками, що це ми робимо для того, щоб з нами йшли на переговори. Та ви що там, взагалі вже? Я понабирала в каструлі води, ну з вами на переговори я не піду. Ми пішли, вон купили павербанк. Він не до кінця заряджений. В розетки, в них там генератор працює, то купили павербанк на десять тисяч міліампер, мабуть, що вісімсот гривень коштує. То це трохи я підзарядила телефон. Коли це відео зможу загрузити на YouTube, не знаю, ну тому що от як буде світло, тоді і ну, постараюся загружати. Якщо знов включать на сорок хвилин, то воно не вспіє загрузитися на YouTube. Ну, взагалі не встигне. Вже як буде. Вчора знімала урок моделювання, таке гарне плаття до Нового року. Ну, я його дошию, знаєте, нас не зламати. Я його дошию. Сьогодні от тільки вмикнули світло, я бігом поскакала шити це плаття. Просто шикарне. Не буду зарані вам показувати, бо воно таке, знаєте, дуже, дуже цікаве, незвичне. Тут ось я його сколола вже на манекені. Вже майже дошила половину. Із того влогу, що я показувала костюмчик Санти. Ви уявляєте, вже й купили цього костюмчика Санта, а я його досі ще не погладила. От як з'явиться світло, поглажу і від, від, вишлю. Обов'язково вам вишлю, не переживайте, всі свої посилки отримаєте, але треба ну, трошечки потерпіть, зайчики, трошечки терпіть. Всі ми терпимо, але повірте, що нам нормально, ми хоча б в хаті, у нас е, там в великій кімнаті п'ятнадцять градусів, в спальні шістнадцять, ну я ось одіта. Зараз покажу.
Дивіться, кіт і собака. У мене кіт і собака. Вчора купила шерстяні носки нові, дуже класні. Меріно Вулс чи Ламс Вулс. Бачите, ось кіт і собака, такі чуні на ногах. І сьогодні, хоч і е, була вода зранку гаряча, то ми встигли помитися з Сергієм. Включили фонарі, ну в нас оці, що заряджаються. А чого була гаряча вода? Тому що вчора, от коли пропало світло в дві години, уявіть, наш будинок чорний, в нас в будинку сім, сім під'їздів. Три під'їзди світиться, от половина будинку. Все кругом світиться, наша половина будинку не світиться взагалі. І от до ранку все кругом світилось. Ну, видать, воно десь так перемкнуло, що не, не можна було ні переключити, нічого. В усіх все світиться, а в нас чорне. І, ну, хоч добре, що вода була. От за рахунок отих двох під'їздів, які світились, то в нас сьогодні зранку була гаряча вода, то ми сьогодні свіжі, не смердимо. <laughs> Так що оце таке для вас мотивуюче відео, зайчики. Щоб не трапилось, я он потихеньку щось роблю, подіставала викрійки. Думаю, буду ходити, щоб руки не мерзли, сижу в телефоні, клацаю, надіваю рукавиці. Ну, в мене ж цей нот, він зі стілусом, то я стілусом в рукавицях, бо коли ти так сидиш і не рухаєшся, то руки мерзнуть. Коли щось ходиш, робиш, то воно нормально. Але ну дуже свіженько, знаєте, коли воно, рахуйте, вже цілу добу без електроенергії, а будинок вже він на електроенергії. Падає, зараза, нема куди підставити. Будинок то на електроенергії, і воно дуже швидко, будинок панельний, висотка, дуже швидко охолоняє. Що ми сьогодні їли? Ми сьогодні сходили, купили повербанк. Радіо, добре, що є радіо. Але ж воно теж заряджається від акумулятора. Купили до радіо дві батарейки. Це двісті гривень, одна батарейка сто гривень, а там треба дві такі здорові. Купили павербанк, оце вам додаткові витрати, що, знаєте, питають, почему не по-русски відео? В сраку собі засунь, хочеться сказати. Тому що ми вже отак от по мелочі стільки натерпілися, то я ж кажу, хай мені відсохне язик, щоб я хоч колись говорила по-руськи. Знаєте, ви добились те, що ви хотіли. Ви хотіли, щоб українці говорили українською? Да, будь ласка. Ви хотіли повної ізоляції в світі? Да, будь ласка. Ви хотіли нарешті, щоб вас визнали країною терористом? Да, будь ласка. От все, що ви хотіли, ви получите, але ви не получите Україну на блюдечку з голубою кайомочкою, як вас там кажуть. Ні, не получите. Ми будемо сидіти без світла, ми будемо сидіти без води, ми будемо сидіти без електрики. Ну, ми будемо без вас.
Так як казав Зеленський. Каже, без усього, ми готові бути без усього, ну, без вас нам взагалі хорошо. Що це такі останні новини? Добре, що є ця газова плитка, а шеф там купила в переході дві батарейки, ще й один балон. На всякий случай, думаю, хай буде. Добре, що є ця газова плитка, нагріли ті макарони, що варили вчора, підігріли, нагріли водички на цій газовій плитці, зробили собі чайку гарячого попити, ну, тому що ну, сидіть цілий день холодно. І ось так от закинула я в стиралку речі, але ж вони ж не, не попраті. Кинула речі, кинула капсулу, включиться електроенергія, то поставлю на швидку стірку, щоб хоч щось. Бо вже, знаєте, ну скільки, ти ж не будеш в ньому ходити тиждень. Ні, не будеш. Тож людина потіє, це ж нормально, треба чисте одягати. Так от повну під зав'язь напхала, і вже як з'явиться, тоді включу. Ще й погода така страшна. Я ж кажу, що ладно там нам, а хлопці он в окопах по коліна в воді сидять, орків б'ють. Так що, зайчики, тримайтеся. З'являється світло, хоч трошки, в когось, звичайно, може є генератор, знаєте, в приватному будинку, то легше, що там хоч якісь розваги. Придумайте собі якісь розваги. Під фонарем, от коли немає електроенергії, кроїти важко. У мене потім болять очі, бо воно так направлено, то ну, краще не псувати собі зір. І, звичайно, що телефон теж, коли дивишся, то псуєш собі зір, воно ж напрягається. Я навіть не знаю, чим зайнятися, а погода така, дощ іде. Що в хаті, от зараз я знімаю відео, от саме зараз, рівно півтретьої. чотирнадцята двадцять п'ять, але в хаті темно. Це так просто здається на телефон, що начебто нормально. Темно в хаті. Та розсада з неї, мабуть, не буде толку, бо воно, вважайте, все врі... весь час вона в темноті стоїть, ну, може, щось да й виросте, <laughs> знаєте, для розвлічення. Писали, що, мабуть, нічого не буде, ну, і холодно, і темно тій розсаді, ну, раді прикола, хай собі там уже росте бідняжка. Теж на виживання. Так що оце такі новини. Плаття буде, плаття гарне, пошиємо плаття, ні зважаючи ні на що, понаряжаємося і будемо гарні. Навіть в темноті, без води нормальної, без тепла. Е, Ну, ще спати не холодно. Я дістала, ще там флісиком вкривалась, одіяло тепле, дістала ще вчора флісикове одіялко, вкрилась, виспалась, нормально. А звичайно, що якщо просто сидіти і нічого не робити, то прохладнувато, коли вже п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Ну, але що робити?
Другого виходу в нас нема, зайчики. Прийдеться потерпіти всім нам. Прийдеться отак от потерпіти. Нічого, воно все закінчується рано чи пізно, і рано чи пізно ми виб'ємо цю гидоту із своєї землі. Ну що, на цьому все. Оце вам такі короткі новини, щоб ви дізнавались. Там я відкривала відео, я не знаю, звичайно, що зараз не до уроків, знаєте. Але в кого там пробивається інтернет, то можете просто подивитись да поставити лайк. Я розумію, що зараз, ну, багатьом, мабуть, якщо такі перебої зі світлом, то не до шиття. Світлана дзвонила, питала, як в Світлани діла. Нормально, так як і було. Дзвонила вона, сьогодні зранку вона в сім ранку написала смс, що в них не було, немає світла і все розряджено, ну взагалі там нема світла, нема інтернету, нема ж нічого. Я їй написала, в мене в телефоні зранку було шість відсотків заряду. Я пишу, що в мене шість відсотків заряду, у нас теж нема світла з двох дня і не було. І отож вісім двадцять включили рівно на сорок хвилин. Після того, як виключили, ми спустились з Сергієм, там коло метро купили ще ці батарейки, розетки купили павербанк, коло метро купила ще газовий балон. Нічого, зайчики, прорвемося. Прорвемося, все буде добре. Цьомки-бомки, хвіст трубою, вушка насторожуємо, бо ми ж зайчики, маємо бути на стрьомі. Ну що ж, в смислі, в бойовій готовності, бойові зайчики. Так що це такі для вас новини. Все нормально. Жить є де, їсти є що, в хаті не мороз, будемо виживати. Іншого в нас шляху немає. У нас є тільки шлях ще один день проживати, знаєте, вперед-вперед до нашої перемоги. По-іншому, ну, просто бути не може. На цьому все, цьомки.